Всі ці дідухи різні, бо складені з сухоцвітів, які по-різному опрацьовані. У лівого дідуха в основі трави в натуральному кольорі висушені, а в правого вибілені. І справа не в самій рослині, а в тому, як з нею попрацювали після зрізу. Сьогодні я розкажу про три процеси: стабілізацію, вибілювання і фарбування, коли їх варто робити, а коли робити цього не слід. Дуже часто я чую фразу, що нефарбовані сухоцвіти красивіші і вони більш екологічні. Але, як показує практика, композиції з фарбованими, вибіленими, стабілізованими сухоцвітами ціняться вище і виглядають яскравіше. Почнемо з простого пояснення. Стабілізація – це заміна природної вологи рослини на спеціальний розчин, який робить рослину більш гнучкою і на вигляд вона виглядає як живою. Вибілювання – це висвітлення кольору. Рослина стає більш світлою, іноді зовсім білою, але може стати крихкою від вибілювання. Фарбування – це зміна або підкреслення кольору, і воно може бути як делікатним, так і зробити рослину дуже яскравою. Найважливіше питання, коли це робити, бо одна і та сама рослина на різних етапах може поводитися по-різному. Можна виділити чотири стани рослини. Це коли рослина жива, щойно зрізана, висушена і та, яка вже довгий час зберігалася висушеною. І, наприклад, стабілізація дуже залежить від моменту, коли зрізана рослина, і в інший момент взагалі може не вдатися. А от фарбування і вибілювання дуже часто роблять уже сухих рослин. Для стабілізації я використовую розчин води з гліцерином. Пропорція приблизно 2 до 1, але це все відносно, тому що різні рослини стабілізуються різними розчинами. Варто зрозуміти, що стабілізувати ми можемо лише ті рослини, які зрізали і які ще не встигли висохнути. Але в той же час, якщо ви дасте рослинці трішки полежати, щоб вона захотіла пити, то стабілізаційний процес може бути кращим. Правильно стабілізований сухоцвіт не крихкий, виглядає більш живим і довше зберігає форму. Але в той же час треба зрозуміти, що сухі рослини стабілізувати ми не можемо, і стабілізація не підходить всім рослинам. Вибілювання. Вибілені рослини виглядають дуже гарно, по-святковому. Вибілюю я сухоцвіти, розміщуючи їх над парами перекису водню 60%, але треба враховувати, що ця речовина може викликати хімічні опіки, а також на сонці може займатися.
Також треба враховувати, що виробники перекису водню можуть не надіслати вам речовину у літню спеку, тому що це є досить небезпечним, тому про це треба подбати заздалегідь. Якщо я вибілюю на парах, то розчин я наливаю у великий таз, потім над рідиною розміщую сітку і на сітку кладу сухоцвіти. Потім все це закриваю плівкою і зверху ще накриваю білим агроволокном, щоб це було більш безпечно і плівка не спрацювала як лінза. Процес вибілювання дуже залежить від температури і від кількості сонця, тому я намагаюся зібрати раніше урожай, поки спекотні і теплі дні. Інколи цей процес займає один день, інколи 2-3, а якщо ми хочемо отримати дуже білі, чисто білі рослинки, то і до 5 днів. Також можна вибілювати, замочуючи в перекис водню, але тут є свої нюанси, бо не всі так рослини можна зробити. Найкраще для цього підходить льон, злаки різноманітні, але є мінуси, тому що тут треба більше контактувати із перекисом водню, потім рослини треба вимивати. Ну і фарбування. Фарбування є досить суперечливою темою, хтось за, хтось проти, але фарбувати можна по-різному. Можна підкреслити колір рослини, можна зробити її досить яскравою, але в той же час фарбуванням можна втратити текстуру і зробити рослину на вигляд як пластик. Для фарбування своїх сухоцвітів я використовую харчові виробники, порошкоподібні, водорозчинні. Є два способи фарбування: це коли ми розчиняємо барвники і в них замочуємо сухоцвіти, і певний час вони там стоять, дивлячись, який нам треба відтінок, скільки ми беремо барвника, скільки стоїть сухоцвіт у воді, від цього залежить колір, який ми отримуємо. І другий спосіб – це коли ми розчиняємо барвник у воді і ставляємо сухоцвіти в нього, щоб вони напилися води із фарбою. Але таким чином фарбувати можна не всі сухоцвіти. Тут кольори будуть не такі яскраві, але в той же час це зовсім інші відтінки, зовсім інша фактура, і це теж треба спробувати. Я вже говорила в відео про лагурус, що фарбувати можна на різну основу, тобто на природний колір рослини, на вибілену рослину, або ж можна спочатку фарбувати, а потім вибілювати. Коли ми рослину вибілюємо, а потім фарбуємо, то кольори будуть більш яскраві, більш чисті. На природний колір рослин кольори такі ніби грязнуваті, ну це може комусь не подобатись.
Можна взяти барвники основних кольорів, а потім змішувати їх. Але варто пам'ятати, що деякі барвники при змішуванні можуть псуватися, також можуть через декілька днів псуватися в розчині, і це треба враховувати. Також нещодавно дізналася невеличкий секретик у фарбуванні і хочу поділитися з вами, що якщо до кольорів додавати ще чорний і білий колір, ну, на вибір, так, то кольори стають такими більш матовими і теж такого більш благородного кольору набувають, але в цьому сезоні я так ще не пробувала. Якщо вам цікаво, я можу зробити окремі короткі відео про кожну із культур і проговорити про помилки або навпаки про свої досягнення у фарбуванні, вибілюванні чи стабілізацію тієї чи іншої рослини. Напишіть мені у коментарях, з якими рослинами у вас найбільше питань. І дякую, що залишаєтеся тут зі мною між квітами.